Можливо, моє звернення комусь збереже життя.
Говорить жителька селища Левада, що на Тальнівщині, Людмила Куйбіда. 11 січня її чоловіку стало зле.
Під час крапельниці в нього стався гіпертонічний напад. Буквально за 10 хвилин лікарі нас відправляють в Звенигородку.
Далі, каже, був переїзд до Звенигородської лікарні. Його поклали у неврологічне відділення.
Грязно, матраси порвані, одіяла порвані, у стінах дирки, таракани бігають. Нас було, як я так узнала, в відділенні 40 чоловіків. А те відділення предназначене тільки для 19. Томограф цей поламався, і в них немає ні платного, ні бюджетного, як вони сказали, ні частного. І треба ждати до понеділка.
Нині чоловік пані Людмили прикутий до ліжка, розповідає вона. Йому поки складно говорити та їсти. У Звенигородській лікарні директор показує неврологічне відділення, де лікувався чоловік Людмили Куйбіди. Заступник директора з медичної частини Георгій Дімов розповідає, в той день був наплив пацієнтів. Та й окрім цього, говорить, навантаження на медиків за 2 роки зросло через збільшення сфери обслуговування.
Район обслуговування у нас збільшився десь із 50 тисяч населення приблизно в 200, ну, більше 200 тисяч населення. Тобто навантаження зросло в 4 рази.
У неврологічному відділенні відремонтували лише частину приміщення, розповідає директор Вардан Айрапетян.
Но неврологическое отделение было рассчитано на 20 коек, и оно продлевалось вот до настоящего момента, до той вот решетки, перегородки, которая отделяла неврологическое отделение и денный стационар.
Пізніше там лікували ковідних хворих, нині ж знову пацієнтів із неврологічними розладами. І ремонт там має бути капітальним, як і у відремонтованій частині. Але на це потрібні додаткові гроші, говорить директор.
Казначейство не пропускало, не запретило проплаты по ремонтам.
Ось це палати, в яких лікували жителя селища Левада. Вардан Айрапетян каже, нові матраси вже придбали.
Мы давно их выписали, но получили буквально несколько дней тому назад. Сейчас у нас объявленный тендер еще на 12 кроватей функциональных именно для неврологического отделения, но не знаю, когда мы их получим.
Нині ж, додає директор, гроші намагаються спрямувати на найнеобхідніше.
Обеспечение электрическим током больницы. У нас два генератора. Повторно проводится линия оксигенации кислорода.
Близько 4,5 мільйонів гривень витратили на кисневу станцію та 1 200 000 на генератор, говорить заступниця міського голови Оксана Бугаєнко.
Є нагальніші питання, які сьогодні, ну, як помимо ремонтних робіт, адже це і Киснева станція, це і генератори. От, тому на сьогоднішній день ми працюємо в цьому напрямку. Але, звичайно, є проблемне питання, це ремонтні роботи, але я не думаю, що на сьогоднішній день це є питання актуально важливим.
Втім, за можливості спробують повернутися і до питання ремонту.
Ви бачите, це стара, стара будівля, але ж на все кошти, зараз війна, на все не вистачає.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.